Одразу два хайпера привезли на ремонт. Я вже про них відео знімав. І, ну, не рекомендував би я купувати такі моделі. Ось бачите, один хайпер, другий протестер, але це одне й те саме. Я вам все показував в відео. Пишуть в коментарях, що вони хороші, що я там неправду, неправду говорю. Ну дивіться, кожного тижня, майже кожного тижня мені привозять їх на ремонт, на калібровку. Тут я не знаю, ще не дивився, що де сталося. Але просто так не привезли ж. На місці поки що стоїть ще вроді би. Не падає. В цьому, напевно, калібровочка буде. Ми ще перевіримо, чи кнопочки роблять. О, а цей не вмикається. От бачите, два одинакових лазерних рівня. Одна і та сама людина привезла, їх два. Буду дивитися ситуацію, я вам скажу, не завжди те, що дорогше, те краще. Е, якщо хочете щось собі підібрати, можете вон собі звернути навіть ось такі о клубіони і є шістнадцять арки. Ось дивіться, я вам для порівняння два поставлю їх разом. Я вам скажу, він наполовину дешевше буде. І їх везуть в ремонт мені, ну не знаю, може бути раз в три місяці, в чотири місяці. Хтось привезе і то з таким, що може десь там скло побив, десь впав добре, відкалібрувати. Ну, таке, бо бувало, що навіть падало, скло билося, а калібровки не потрібно було робити. Тобто, ну, я вам скажу на свою ціну, вони будуть кращі, як, як ці, як ці моделі. Хоча, я вам скажу, в коментарях пишуть, мені там пишуть, що ці моделі лучші, що я просто так розказую, бо в мене тих клубіон багато. У мене їх небагато. Ще дивіться, можете звернути на ем е шістнадцять ер, але вона дорогша буде десь порядок, ну, в залежності від комплектації, там порядок на тисячу гривень, можливо, трохи більше. Ну, нема сенсу переплачувати. Функціонал один той самий. Можете брати спокійно і Е шістнадцять ар. І добре вони працюють, і проблем з ними нема. Ось такі модельки, то ви думаєте самі, чи потрібно їх брати, чи ні. Бо, самі бачите, постійно везуть. Болячки у них різні бувають. Бувало, що і кнопки виходили з ладу. Ось дивіться, бачите, одна не робить, не працює вже кнопочка. Я не думаю, що його хтось розбирав, ніхто не розбирав, шлейф ніхто не порвав. Але одна кнопка не працює. Ну от вам, от вам результат. Механічні кнопки взагалі не рекомендую. Ось тут сенсорні кнопки ще ні разу не було ні в одній моделі, щоб сенсор полетів. Але якщо і полетить, то є замінити. До цих немає. Не замінити нічого. Полетіло. І будете мати. От В робить, і ось ця кнопка на приймач робить. Все, що у нас працює. Ну тут ще не включав, ще буду розбиратися.
Тому висновки робіть самі. А якщо комусь потрібно ось такі модельки, можете звертатися. Зараз є в наявності хороша, адекватна ціна на них. І якщо потрібно щось на ремонт, на калібровку, також пишіть в коментарях. Всім відповім. Що ще не рекомендую, друзі, купувати дешеві моделі. Ну, це я вам просто на прикладі поставив Хілду і такі наподобі Хілда, Makita, там зараз багато всяких різних наклейок клеять. Дивіться, пише мені людина, також на ремонт потрібно йому. Пише мені, що перестав світити. Просто взяв, перестав світити, каже, яка ціна ремонту буде. Ну, я кажу, друзі, я ж не знаю, яка ціна буде ремонту, я ж не знаю, що сталося, чи там плата, чи там проводки, чи там що, якийсь нюанс. Просто перестав працювати, де все. Я вже про дешеві лазерні рівні багато всяких відео знімав, у них захист від пилюки вологи поганий, браку дуже багато. Тому самі дивіться, просто-напросто, я б сказав, би лучше заплатити трошки більше, взяти таку модельку, і ви собі будете працювати нормально. А з такими, як Хілда, ну, не саме Хілда, ну, вам кажу, що бувають, бувають багато нюансів. Тому якось так.